Вітаю вас, пані Тетяна. Дякую, що прийшли. Старший науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук Тетяна Пастушенко, гість нашої студії. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Вітаю вас в тихій, спокійній студії Громадського. Тихо і спокійно все сьогодні, дякувати Богу, в Києві.
Да, я
І дякувати нашим правоохоронцям насамперед і тим відповідальним людям, які забезпечили громадський порядок на вулицях міста. Я дивився сьогодні трансляцію російського телебачення, довго не витримав, секунд двадцять вистачило. Враження абсолютного театру абсурду, з одного боку. З другого боку, безперечно, для величезної кількості людей в нашій країні, не тільки в нашій країні, це є е, святий день, день, е, день жалоби за загиблими. Е, з третього боку, абсолютно очевидно, що певні політичні сили використовуються в своїх вузькототалітарних, я би сказав, ганебно, вузькототалітарних своїх цілях.
нічого не можу сказати про російське телебачення, бо я з самого ранку, з вчорашнього вечора, можна сказати, моніторю ситуацію. Я в полі тут у нас в Україні.
Угу.
Я була вчора на е, заході, який я назвала ну, нашою майданівською елітою, який проводився альтернативний.
Де він був?
Е, він був тут на площі Слави, біля меморіалу Вічної Слави. Він називався «Перша хвилина миру».
Угу.
Почався в двадцять першій сорок п'ять, закінчився в двадцять третій нуль нуль.
Угу.
Ініціатори, організатори, я так розумію, наш новий міністр культури Євген Нищук, Володимир В'ятрович, був Ор-, Ор-, Оробець, там Княжицький і так далі.
Не треба ніяких, не треба ніяких прізвищ. Та...
І в основному була присутня така інтелігенція і молодь.
А в чому ідея?
Ідея в тому, що в цей, в ці хвилини йшли, остаточно підписувався акт про капітуляцію, який і в двадцять третій годині був.
Це неправда. Він був підписаний восьмого травня.
Ну, то вчора, вчора, вчора.
А, це було вчора, восьмого травня. Перепрошую. Меа кульпа.
Да, да.
Перепрошую.
<laughs> Ну, я рекламую чужий захід, але було цікаво порівняти з сьогоднішніми днями.
Угу. Угу.
І це була така, ну, я би сказала, не дуже повнолюдна, але камерна атмосфера, зібралось декілька сот людей. Це був вечір, був, грала класична музика, співав хор, читали вірші, поклали квіти лампадки до пам'ятника слави.
Угу. Угу. Ну, ми маємо якраз відео, да.
Да, да, да. І потім, тобто, що мені сподобалось, що не було оцих виступів і розмов.
Угу.
Тобто співали пісні, читали поезію, співав хор, і так дуже в такі класичній атмосфері.
Жутко.
І е, там активно, ну, рекламувався чи запроваджувався як знак пам'яті, символ цей мак, що я, дізнавшись, що сьогодні йду на канал, собі купила, <laughs> щоб трохи прорекламувати.
Дякую, да. Нам приємно. Я би сказав, я би, я би сказав, пропагувався, тому що мало хто у нас знає, що згідно з рішенням Організації Об'єднаних Націй цей день святкується в Європі як день пам'яті, день скорботи. Ми маємо сьогодні дві точки зору на те, що відбувалося в, на території Європи в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках від першого вересня до дня, коли генерал Дерев'янко від імені ес ер ес ер підписав акт капітуляції, не тільки він, але і він також, про капітуляцію Японії. Отже, шість років Україна була просто в епіцентрі. У нас до сьогодні вважається, що Другу світову війну виграла, виграв Радянський Союз. Альтернативна точка зору говорить, що якраз Сполучені Штати виграли Другу світову війну, називають навіть ім'я капітана Клеренса Макласкі, який від три авіаносця затопив в Тихому океані, що вирішило долю війни і пріоритетну роль Сполучених Штатів на наступне століття. Який погляд сучасної академічної науки на це все?
Ну, я, на жаль, представник такої дуже кулуарної вузькоспеціалізованого напрямку. Я не, не розмірковую такими великими категоріями.
Як війна на Тихому океані.
Да, категоріями я достатньо вузькопрофільний спеціаліст. І просто я так розумію, що сьогодні всі наші фахівці, які мислять великими категоріями, роз'їхались.
Ні, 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 перейде, перейдемо, я, я сам дуже вузький і обмежений, але перейдемо тоді інакше сформуємо.
А, да, да. Але дійсно
Вузькопрофільний український фахівець, який представляє академічну науку.
<laughs> про українську. На, насправді я дотримуюсь думки, яку висловив ще Ярослав Грицяк, що, на жаль, Україна не була, вся війна відбувалась на території України, населення не залишило жодного, який би міг опини, бути осторонь цих подій, який би міг сказати, ні, я, я почекаю, я витримаю. Тобто всі силовим методом змусили брати участь в цій війні, по, один по другий бік, або навіть туди-сюди ходити, а в принципі, але Україна не була якби суб'єктом, не була об'єктом цих дій, тобто вона самостійно мало що могла вирішувати, тому що незалежної держави тоді не було, і окремі політичні сили мусили, на жаль, вибирати, на якому боці будь, де, що робити. І мені здається, що більшість населення, які пережили цю трагедію, яка, до речі, не закінчилась в сорок п'ятому році, Ту, той накал активності, який зараз триває в нашому суспільстві, мені здається, що ця війна продовжує тривати, вона, ця політика не закінчиться.
Війна в душах.
В душах, в політиці, тобто це ще рана, яка болить.
Мгм. Мгм. Я, оскільки в житті нічого не вмію робити, тільки книжки читати, багато читаю і зауважую спеціально про Другу світову війну, бо мій батько взяв, брав в ній участь, і я завжди з дитинства хотів знати, з ким же ж вони воювали, і що це за штука така німецька армія. Так от, чим більше читаю цих книжок, особливо останніми роками, бачу, що фокус дослідників переміщується поступово в напрямку, якщо можна так сказати, від стратегічних глобальних питань, типу війни на Тихому океані, взаємин союзників, на гуманітарні аспекти цієї війни, на долю простих людей, на їх погляд на те, що відбувалося. Погодьтеся, що наші наступники будуть цілком інакше оцінювати події на Майдані, те, що зараз відбувається, скажімо, в Слов'янську,
Ну, звичайно, особливо ці останні події, наприклад, на мене дуже вплинули в тому, в тому плані, як я зараз дивлюся на те, що я, з чим я працюю, як я досліджую.
ніж ми. Розкажіть, дуже цікаво.
<laughs> Тому що я, яка, ну, свідому частину життя читала військові документи, там, окупаційні документи, намагалась розібрати, як могли в тій чи іншій ситуації мислити люди. Я побачила, що, на жаль, через декілька поколінь, якщо ти не очевидець, ти все одно не можеш бути, ну, не можеш того відчути і передати, що насправді люди пережили. І оці події на Майдані я дійсно переконалась. І після того дійсно переконалася в тому, що був цей патріотизм, що люди з вірою в серці могли йти на смерть через власні переконання, що дійсно наскільки складним було питання співпраці і колаборації. От моя колега, яка зараз ну, живе в Криму, вона корінна кримчанка в Сімферополі, і в неї прозвучала така праця: ну як же я можу працювати з окупантами? Тобто вона все життя досліджувала війну, Голокост, колаборацію, а тепер сама опинилась в стані вибору, як їй жити. Вона історик, вона гуманітарій, фахівець, вона не може власним бізнесом заробляти на життя. Вона каже, як я можу йти працювати на окупанта? От тобі дилема, яку ми зараз так легко судимо, оцінюючи біографії людей, які опинилися під час війни перед проблемою вибору. Що добро і зло, як ти, як ти можеш боротися за своє життя, чи покласти своє життя, чи просто тебе ніхто не питає, і смерть виявляється дуже примітивною, банальною, і абсолютно непатетичною, і, і непомітною.
І непомітно.
Саме головне, що більшість смертей абсолютно непомітні.
Да, і непомітно у нас тут зникла, як пишуть розумні люди, ваші спеціалісти, зокрема Олександр Лисенко, якщо не помиляюсь, шість мільйонів людей. Так.
Це тільки прямі, це тільки прямі втрати. Що пережили, що передали герої, якщо можна так сказати, вашої книги, я її покажу, називається «Люба моя Еллі». Листи, світлини, я дочитаю, листи, світлини та документи німецького чиновника з окупованого Іванкова, сорок другий сорок третій роки.
О, це дуже цікаво. Це вам подарунок.
Розкажіть. Окремо дякую.
<laughs> Да.
Робота на громадському моя закінчилась, поки я її не прочитаю.
Да, да. Це якраз приклад от того гуманітарного погляду на війну, коли ми трохи знімаємо шори з очей і вже можемо спокійно подивитися, як мислили і що робили по інший бік лінії фронту.
Розкажіть, неймовірно цікаво.
Це, по-перше, сама історія цієї книжки дуже цікава. Це листи німецького чиновника, Ландвір, такий, який займався сільським господарством.
Угу.
Він був тут в Іванкові з сорок другого по осінь сорок третього року.
Угу.
І оскільки був стараний педантичний німець, то він мало не щодня, а щотижня точно писав своїй дружині листи. І ці листи і насилав ще й фотографії.
Угу. А де вони збереглися? В Кобленці? В Кобленці в архіві?
Вони, вон, ні, вони збереглися в родині.
Ага.
І коли в дев'яностих роках, ну, світ трохи змінився, став відкритішим і взаємовпливи з'явилися, то один менший син Йохана Бьоша, Гарольд, став цікавитися і шукати, знайти саму місцевість і, можливо, когось зображеного на цих фотографіях, став читати ці листи.
Так. А він і знимки робив, так?
Ну, я з'ясувала, що це зним, знимки цих німецьких солдат взагалі цікаві.
Угу. Які там були? Угу.
Там їх дуже багато.
Да, я подивлюся, ви говоріть.
Да.
Я, я вмію одночасно.
Вони обмінювалися, і навіть, як я з'ясувала, і продавали один одному. Тобто в, в нашій армії фотографувати було заборонено, а в німецькій армії можна було, ну, достатньо вільно користуватись фото.
Mm. Про що він писав дружині?
Писав про все, що бачив, фактично про свою, про свою роботу він майже не писав, а зате тут дуже цікаві картинки, що називається спостереження німця в селі Іванків, в місті Києві.
Що він бачив? Що ви запам'ятали?
І така цікава позиція, я б собі змалювала його, знаєте, як німецький селянин, який відчув себе паном.
Угу.
І він, як от хазяйновитий пан, дивився на ці території, як їх можна освоїти, як можна контактувати з ним.
Як їх населення зустрічало? Як вони скомунікувалися з місцевими?
Ну, в Іванкові, це північ України, доволі потужний, був такий підпілля і партизанський рух. Тобто він прибув влітку сорок другого вже ці репресивні заходи закінчились, такі відкриті розстріли євреїв, і він уже жив більш-менш спокійній території.
Ну, в Іванкові також знищена була громада знищена.
Да, да, була знищена громада в сорок першому році.
Які ж?
Тобто цю територію вже зачистили до того, як прибув Йоганн Бьоше. Він насолоджувався, як він писав, життям чиновника. Він каже, чиновнику ніколи погано не буває.
Прислуга місцева, добре їли, за ними доглядали, ходили на полювання, їздили на конях, каталися, тобто вели себе як пани, там каталися, купалися в Тетереві, всіляко розважалися, і доволі сите і облаштоване було життя до весни сорок третього року, доки не пройшов там партизанський загін Ковпака.
На полювання ходили з гарними кобітами.
І він там трохи їх добряче налякав, підпалили міст, шороху наробили великого.
Угу. Угу.
І воно цікаво в цій книзі, що видно і життя цих німецьких чиновників, їхні, ну, як вони себе бачили, як вони це уявляли, і, власне, це розуміння до того, що таки, власне, є фашизм. Тому що він був членом Націонал-соціалістичної робітничої партії, він свідомо туди вступив, він розглядав це як можливість об-, ну, заробити гроші, зробити кар'єру і фактично, ну, на, на, просто на служінні цій партії, фактично він, я думаю, він немалі кошти заробив.
На унтерменшах, так?
Хоча господарство в нього там в Німеччині залишилось доволі велике, і молода дружина, двоє маленьких дітей, його мама, там ці наймити, там доволі велике господарство, і вони активно теж напружено працювали. Тобто можна подивитися рівень життя німців і, звичайно, його інтерес до місцевого населення, от такий як туриста, як спостерігача. Тобто можна побачити, як жило населення під час окупації.
Як жило населення під час окупації?
Доволі дуже бідно, я б сказала.
Що це означає, так от, якщо точніше сказати? Я читав книжку про те, як жило населення Києва тут, яке під час окупації зменшилося з п'ятисот тисяч до п'ятдесяти в десять разів.
Він про це пише, він части трохи жив у Києві.
Mm.
В Іванкові була трохи краща ситуація, бо в Києві було дуже голодно, і населення було дуже бідне, він про це пише.
Mm.
Дуже високі ціни в Києві були навіть для німецьких чиновників, які отримували, ну, доволі велику зарплату, як навіть для німецького суспільства велику зарплату.
Mm.
Тобто він працював на окупованих територіях, він заробляв собі гроші на життя для своєї родини цим самим. В Іванкові трохи краща ситуація була з харчуванням, але про місцеве населення абсолютно ніхто не думав, як би там зробити йому краще, покращити життя. Головне було працювати. Він так і пише, да, населенню треба допомагати, дуже бідне і так далі, але зараз же війна, і головне для нас це...
Викача, викача, викачати ресурси.
Да, і головне для нас це Німеччина, успіх, перемога у війні.
Угу.
Тоді, може, ми подумаємо про це місцеве населення. Так що ця книжка
Ну так, да, хто виживе?
при всій його такому позитивному, можна сказати, ставленні, але вона доволі так реалістично відображає всі.
І даруйте мені моє незнання. Київ ходив до Рейхскомісаріату Україна? Та?
Так, так, це була тер...
І чи можна говорити про те, що політика, яку проводив рейхскомісар Кох на окупованій території, це політика винищення українського народу, по факту?
Ну,
На прикладі Іванкова, на прикладі там, сіл навколишніх, Києва,
Ну, в Іванкові е, абсолютне винищення стосувалося, звичайно, категорії євреїв або ті, хто був, співпрацював з підпіллям радянським чи націоналістичним.
тих євреїв. Mm.
А для великих міст так, тобто всі законодавство, яке приймалося, і, власне, політика, в першу чергу Вермахт, Німеччина, а населення міст в останню чергу. І воно було фактично найбільше залежне від держави, скажімо, як в селі люди, ну, мали той шматок городу і мали, який треба чиновницький апарат, щоб забрати і той шматок городу.
Mm. Mm.
Тобто селянин завжди мав що їсти.
Ну да, в умовах війни ти... Угу.
І, можливо, навіть цей жорстокий тиск під час окупації, ну, в деяких моментах був менший.
Місцеве, місцеве населення сприймало як визволителів чи як окупантів? Чи мирилося? Чи було і те, те, і те поруч?
Судячи з Іванкова, воно мирилось. Просто, просто мирилось, намагалось якось використати.
Мирилося.
Були люди, які в намаганнях там щось заробити йшли.
Йшли на колаборацію, да?
Да, да. Але загалом, от навіть в процесі дослідження цієї кни-, цих листів і цих фотографій, було декілька проєктів, ми намагалися встановити прізвища людей, які зображені на цих фотографіях, встановити там будівлі, які сфотографовані. До речі, в Іванкові дивовижна ситуація, що більшість будівель на фотографіях так і залишилися в місті, вони не були зруйновані.
Mm. Може... Mm.
То місцева громада дуже насторожено ставилась до цих наших досліджень.
Mm.
Презентація книжки позаминулого року викликала такий конфлікт.
Конфлікт. Може, останнє питання, чи спро... два останніх питання маю. Перше, чи справедливим є звинувачення деяких політичних сил на адресу українців звернутих, що це все народ колаборантів і посібників нацизму?
Ну, це популярна досить фішка, і я думаю, що е, і в Росії, і на Заході також, спілкуючись зі своїми закордонними колегами, тобто оці меседж, що українці брали участь у розстрілах євреїв, що українці колаборанти, при тому, що в російській визвольній армії понад мільйон людей, а Да, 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 і декілька сот українських підрозділів, але я думаю, це, е, це з'явилось не відразу після війни, а це десь сімдесяті, вісімдесяті роки були сформовані отаке бачення і такі концепції про те, що українці суцільно німецькі колаборанти.
Популярна де? В Угу. Ну да. Ну, дві Ваффен-ес ес дивізії, тільки російських, там не говорячи про корпуси, Ділівангера і так далі. Ті роки.
Я думаю, це йде від того, що українці виявились не суцільно стопроцентно радянськими людьми.
Угу.
І звідси,
Що, між іншим, і ситуація в Криму показала. Не всі там радянські.
Ой, ой, не всі, далеко не всі. Може, останнє питання, пані Тетяна. Який головний урок винесли для себе, якщо ви як дослідник, про тих людей, які опинилися під радянською окупацією, потім під німецькою окупацією, потім знову під радянською окупацією, коли загони ен ка ве ес просто зайшли і почали чистити всіх наліво і направо, а моє ще я писав в вісімдесятих роках, чи проживали мої родичі на окупованій території, чи ні.
Ну, тем...
Як це відбилося на нашій національній свідомості, якщо в нашій національній пам'яті відклалося?
Ой, ну, я так не скажу, я національну пам'ять, це треба окреме дослідження.
Угу.
Просто хочу сказати, що ми зараз робимо такі узагальнюючі і говоримо широкими такими мазками, пензлем. А насправді, коли починаєш досліджувати, як проводились от ті ж самі діяльність ен ка ве ес на знову визволених чи знову окупованих радянських територіях, хто як її називає, тобто коли радянська влада поверталась знову в Україну, як розгорталася ця діяльність ен ка ве де і тих спецпідрозділів, коли починаєш ці деталі вивчати, то теж можна сказати, що не все так просто і все однозначно. І радянська влада пасувала від своїх першопочаткових планів, тобто від перших постанов сорок другого, сорок третього року, коли всі, хто був на окупованій території, намагались віднести до злочинців, до там сорок четвертого, сорок п'ятого року постанов, коли в, уже стали більш детально ділити категорії там співпраці, пособників і так далі. І ідея жорстоко покарати всіх на Україні фактично не була не реалізована. Тобто воно якось або йшло випадково, або вже виділявся якийсь свій специфічний сенс. Тому сказати, що всі абсолютно постраждали, хто був на окупованій території, ми не можемо.
Ні, питання було, як воно відбилося на нашій національній свідомості, як ви думаєте?
А, ви хочете так поєднати?
Угу.
Ну, це мають бути дослідження національної свідомості.
Да. А що ви відчуваєте?
Дуже по-різному. Із мого досвіду праці із очевидцями, проведення інтерв'ю, а в мене їх понад сотня. В основному я, звичайно, працювала з тими, хто був на примусовій праці, військовополоненими.
Угу.
То не можна е, побудувати логічну схему. Там росіянин значить антиукраїнець, або українець значить він сто процентів антирадянський.
Зрозуміло.
Абсо...
Це я розумію. Чи, ще точніше, чи можна говорити про травму не національну, а в вузькому сенсі цього слова, а про травму людей психологічну, які жили в цих неймовірних умовах, яка, може, передавалася наступним поколінням?
Формули немає. Я б хотіла сказати не про травму, а навпаки, оцей досвід проживання під окупацією Він робив людей не то що більш толерантним, але вони бачили цей, вони бачили різницю, що ворог може бути насправді не ворогом, а свій може бути гірший, ніж чужий.
Угу. Може бути не
І тому е, оцінки менш радикальні. Навіть ті люди, які вижили під час Голокосту, які пройшли концтабори, вони менш категоричні в своїх висновках, ніж ті люди, які ніколи в очі живого німця не бачили. Я б сказала так, що е, я б говорила не про травму, а навпаки, оцей багатший досвід, можливо, робить людей навіть толерантнішою і терпимішою.
іншим, іншим.
От, от такий би я висновок зробила з тих людей, які...
Залишаємося толерантними і терпимими.
Звичайно, але <laughs> десь останній анекдот в Фейсбуці прочитала про ізраїльського генерала, що йому...
Да, будьте обережні тоді.
Ні, то це не анекдот, а можливо це я переказ, що в нього питали, як же бути з нашими ворогами.
Що йому що?
Він каже, ну, ворогів покарає Господь, а ми йому допоможемо, щоб він це зробив. Так що ми залишаємось толерантними, але...
Ну, ми залишаємося людьми.
Да, залишаємо.
Да, і сумуємо за загиблими. Дякую сердечно. Тетяна Пастуше...
Дякую вам.
Тетяна Пастушенко, Інститут історії України Національної академії наук.
Дякую, дякую.
Дякую спеціально за книжку.
Дуже приємно було вас
Не забудьте мені її під... Не забудьте її мені підписати там в кулуарах.
писати. Ще добре, дякую.
Дякую сердечно.